Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму авторському YouTube-каналі, де я роблю висновки. І от ці висновки теж будуть за події з цього тижня. Власне, тут було багато різних подій, не всі події можна розказати, але є кілька ключових, на них я і зроблю певні акценти, ми їх розберемо. Ну а ви тим часом не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте коменти, отже, просувати український контент. Нам справді є про що поговорити. Тож, у п'ятницю ввечері Україна вся раділа, триста дев'яносто наших захисників повернулися додому, але вам не здається трошки дивним, а чому отак от раптом Путін розщедрився, коли він одну людину, знаєте, не хотів повертати? Це ще не всі, не всі головні події. Трамп теж наприкінець тижня заявив, що буде запроваджувати мита для <laughs> країн Євросоюзу, і ці мити майже, точніше не майже, а п'ятдесят відсотків має бути запроваджено вже з першого червня. Це теж дуже дивна ситуація, якщо врахувати, що нібито всі розбіжності вони порішали. Виявляється, що ні. Ну і наприкінець ми не можемо не згадати в цьому випуску ем, ліквідацію, розстріл, застрелили, ну, власне кажучи, Андрія Портнова, такого собі архітектора української правоохоронної судової системи. Ну, принаймні про це так багато хто каже. Теж цю тему ми піднімемо, тому що теж всплили кілька цікавих моментів. Нагадаю, підписатися, ну а ми розпочинаємо. Отже, саме двадцять третього травня відбувся перший етап найбільшого обміну полоненими між Україною та Росією. Це так формула була тисячу на тисячу. Уже триста дев'яносто людей повернулися, і це лише перший, як я вже зазначив, етап. Найближчі дні буде ще кілька етапів. І от з чого я почав? Тисячу на тисячу. Чого раптом зараз Путін вирішив віддавати нам людей? Ну, зрозуміло, що цей процес з обміну, він постійно ведеться, але він постійно ведеться з дуже великими труднощами. І коли ми одного нашого заберемо дуже довго, не кажучи вже про тих, кого вони там у себе там називають, знаєте, отдельний націоналістичний батальйон. Тобто я зараз кажу про азовців, яких повернути це взагалі, знаєте, справа була чиста. Я вже не кажу про те, що наскільки важко це було робити. Отже, повертаємо. Натомість тут треба теж сказати, що ми віддаємо, ви, напевно, бачили ці всі фото, кого віддають нам, тобто це наші військові, це люди, власне, які повертаються героями, і, і кого забирає назад Росія. Росія назад забирає різний маргінез, це якісь беззубі, це якісь зеки в, всі в татуюваннях, тобто той непотреб, який дивним чином вижив, йому вдалося вижити і потрапити в полон український. Ну а зараз їх Росія забирає назад. І я майже на сто п'ятдесят відсотків певен, що невдовзі вона їх поверне на поле бою, тож далеко вони і не поїдуть. Але для чого це потрібно Росії? Отут є головний момент. Дивіться, вже Зеленський сказав про те, що по факту цей момент обміну тисячу на тисячу – це єдине, чого ем, вдалося досягти під час перемовин, які відбувалися в Стамбулі між українською переговорною групою та росіянами. З боку росіян, зрозуміло, там були якісь там ноунейми на чолі з Мединським, великим професором історії, величнішим за Мединського є тільки Путін, і якщо послухати, що вони кажуть, то це взагалі якась, навіть це не інша історія, це якась паралельна планета. Але Бог з ним, це не важливо, хай це психіатри вивчають. Важливий інший момент, що, ви ж розумієте, не могла ця делегація, це представники оці ляльки, яких, які хтось надіває там на руку або на щось інше, не могли вони прийняти біль... жодного притомного рішення, в тому числі навіть про такого рішення, як обмін тисячу на тисячу, якщо згадати, що таких обмінів ще в нас не було. А це означає лише одне, про те, що це було особисте бажання Путіна, і він це зробив особисто для того, щоб як мінімум, як мінімум сподобатися Трампу. Так, він, він справді намагається сподобатися Трампу, що він там не казав про те, що а, Америка їм байдуже, Трамп, Трамп їм байдуже, і взагалі це Трамп маріонетка Путіна, а не навпаки. Але <laughs> щоб подивитися, що робить Путін, складається все ж таки враження, що тут йдеться не про маріонетку, а про те, що Путін всіма силами намагається повернути оцю цю велику сімку, тобто повернутися в е, коло країн, які справді приймають рішення на планеті. Е, е, може, хтось забув, але Росія вже такою країною не є. Росію в колі цих країн представляє Китай. Але Росія хоче повернутися і сама знов стати гравцем. І тут їй для цього потрібна, так би мовити, згода на благословення Америки. Сполучені Штати на це можуть, могли б піти, якщо б Росія пішла б на певні поступки в своїй позиції щодо перемовного і взагалі мирного процесу.
І от Путін, даючи наказ своїм посіпакам, щоб вони таки погодилися на цю угоду тисячу на тисячу, він, так би мовити, робить реверанс Трампу, що от я бачу, що я ж іду на поступки, от віддаю людей і тому подібне. І Трампу, звісно, ця історія справді сподобається. сто відсотків він буде розповідати про те, що бачите, який Трамп молодець, як зміг повернути, тобто тисячу тисячу, це дві тисячі людей з полону, як він зміг зберегти їм життя, і взагалі славте Трампа. Тож це таке собі загравання з егом Трампа, даючи можливість Трампу показувати певні перемоги. І це Путін зробив не просто так, а тому, що після того, як оця закінчиться цей обмін, далі ж буде життя. І, а яким воно буде життя? Нагадаю, всі військові експерти і взагалі військові кажуть про те, що Росія розпочала літній, літній наступ на наші позиції, що Росія накопичує і накопичувала великі сили, які вона зараз буде кидати в бій. Це точно не про мирний процес. Тут треба згадати про те, що вони вже там про якусь буферну зону починають казати на території Сумської чи Харківської області, або навіть і Одеської області, чи Миколаївської області. Тобто це така собі маячня, яка зараз починає посилюватися. Тобто це точно не про мирний процес, це про те, що Росія далі буде йти вперед і зупинити її може тільки зброя. Але, але це важливий момент, що коли цей обмін станеться, тисячу на тисячу людей обміняються, і Трамп піде робити якусь там гучну заяву, на тлі цієї гучної заяви інформація про те, що Росія пішла вперед, що там знов захопила, або навіть, навіть представила ультиматум Україні, оця інформація Трампом просто не буде згадана і просто десь загубиться от в цій всій інформаційній, інформаційному, просто в інформаційній вирві, яка от відбувається в Сполучених Штатах і взагалі у всьому мірі. Тобто, насправді, в усьому світі. Насправді, новина живе не дуже довго, і якщо вона навпряму не стосується когось конкретного, або якщо там під цією новиною нема там дуже серйозного емоційного підтексту, то можна сказати, що ця новина просто десь і пропаде. Так само може бути тут. І, і Путін на це розраховує, що Трамп візьме на прапор оцей обмін, і він буде казати, що це він зробив, що саме Трамп зробив цей обмін. А от те, що Росія після того, як закінчиться цей обмін, викатить Україні ультиматум, Трамп просто вирішить не помітити. Чому кажу, що це може бути ультиматум? Тому що просто впряму, прямим текстом так сформулював Лавров. Лавров, він, звісно, та, собі, та ще собі коняка, але коли він щось каже, напевне ж, не просто так він це Каже, а, тож, ось його дослівні слова, що після того, як закінчиться обмін, ми передамо Києву проект документа з умовами дострокового врегулювання. Тобто він каже, що ми надамо наші умови. От як далі будуть відбуватися дії. Якими будуть ці умови? Ну, ви ж всі чудово розумієте, якими вони будуть. Ви ж всі чули. Це ті ж самі стамбульські так звані угоди, це та ж сама денацифікація, це та ж сама е, обов'язково нейтральний статус України, що Україна скорочує армію. Тобто от такими будуть умови, е, якщо вже не казати про те, що Росія вимагає вивести українські війська, та взагалі, щоб Україна залишила свої території, які Росія намагається захопити. Це не тільки частина Донецької та Луганської областей, це і частина Запорізької області, тобто ці, та частина, яку, яку ще Росія тільки намагається захопити, яка ще перебуває під контролем України. Це частина, звісно, Херсонської області і тому подібне. От такими будуть умови. І після всіх мирних перемовин, після всіх заяв, гучних в тому числі, коли Росія просто викатить цей ультиматум, а це буде саме він, вона далі піде в наступ. Ось і все. Отже, оця історія з обміном полоненим – це така собі пастка. З одного боку відволікти увагу Трампа, дати Трампу перемогу, а з іншого боку дати можливість, точніше навіть не дати можливість, а далі робити те, що вони хочуть. Тобто Росія не збирається закінчувати війну, Росія збирається битися до, ну, просто до останнього, аж допоки його, її не зупинять. Чим її можна зупинити? Тільки зброєю. Всі санкції і все інше до одного місця. Так, це може бути кумулятивний ефект, коли від санкцій, коли від економічних втрат Росія просто не буде чим воювати, і Україна в цей момент може там зробити певні дії, нанести поразку на фронті, і це може призвести до вже зовсім інших перемовин. І от я дуже сподіваюся, що так воно і станеться. Принаймні зараз Росія, створюючи пастку нам, поки що сама в цю пастку лізе. Так, далі. Е, говорячи про... Говорячи про те, що Трамп буде відволікатися на, може відволіктися на, на таку собі гарну вишенку з боку Росії, коли зможе підняти на прапор, що він досягнув обміну полонених тисячу на тисячу, він тим часом робить дуже неприємні дії, пов'язані з Європою. Взагалі, Західна Європа, та й, власне, Східної Європи, тобто країни Європейського Союзу, вони певною мірою залежать від Сполучених Штатів, і залежними від Сполучених Штатів їх зробили Сполучені Штати. Не сам, безумовно, Трамп. І коли зараз Трамп починає розповідати, що Америка дуже багато втрачає в Європі, а Європа така собі невдячна і тому подібне, так е, Штати саме цього і прагнули, щоб на території європейського континенту е, сила Сполучених Штатів була настільки міцною, настільки непохитною, що щоб в європейських країн навіть думок не виникало. По-перше, створити якісь там свої умовні збройні форм... об'єднання, об'єднання чи там спільні армії, а з іншого боку, щоб не піти під крило іншої силі, яка, наприклад, в радянські часи зрозуміло, що це був Радянський Союз, а потім міг би навіть стати і Китай. Так чи інакше, ще раз повторююсь, коли Трамп зараз починає там ображатися на Європу з певних причин, то в цьому, в ситуації, яка в залежності Європи від Штатів, винна перш за все, винні перш за все самі Сполучені Штати. Чому Трамп цього не розуміє, це окреме питання. Але головним залишається те, як буде зараз чинити Європа. п'ятдесят відсотків мита, які Трамп хоче запровадити, безумовно вдарить по всіх товарах, які будуть виготовлені саме в країнах Євросоюзу. І ці мита він запроваджує з першого червня. Він там каже, що Сполучені Штати мають двісті п'ятдесят мільярдів доларів дефіциту щороку. Це при тому, що він чомусь не рахує, що опосередковано скільки Сполучені Штати отримують доходу від такого розташування сил. Ну, тобто так, щось Європа, якісь товари, які можна помацати руками, постачає у Сполучені Штати. А скільки Сполучені Штати постачають товарів і послуг Європі, які важко помацати руками, це починаючи від, ну, вже банально, починаючи від якогось Голлівуду і закінчуючи певним айтішним контентом, інструментом, контентом, тобто програмами різними, які виробляються саме Сполученими Штатами. Отже, саме ця Кремнієва долина, вона ж не просто так, так називається, і вона не просто там працює. Отже, величезна кількість різних наукових розробок в Європу надходить саме зі Сполучених Штатів. І про це Трамп чомусь не каже. І я думаю, як тільки почнеться цей процес, причому ще раз, це вже було, вже буквально на початку своєї цієї каденції, там Трамп же ж піднімав питання тарифів, і він вже почав запроваджувати, ну або принаймні робити певні погрози, і врешті запровадив тарифи проти Європи, потім сам їх і скасував. А тут чомусь він знов вирішив повернутися до європейської карти. І відповідь, чому Трамп робить, дуже проста.
Здається, він справді вирішив виход, виводити Сполучені Штати з Європи. Він справді вирішив, що Сполучені Штати не потребують свого впливу в Європі, що без Європи вони і так можуть обійтися, що треба зосередитися на азійському, на азійському питаннях, скажімо так, на Тихоокеанському оцьому клаптику планети, і там буде для Штатів більше, більше цікаво. Вони так собі думають. Але історія покаже, що це зовсім не так. Історія дуже швидко може вчити, але проблема в тому, що вона вчить, як правило, дуже боляче. Швидко, але й боляче. І вчити вона буде не самого, по великому рахунку, Трампа, а буде вчити американців, які чомусь думають, що от цей порядок, який виник і саме завдяки тому, що Сполучені Штати стали певним світовим жандармом саме двадцятого століття, в двадцятому столітті після Другої світової війни не було глобальних війн, так, такі дрібні були, але глобальних не були, що це не є заслугою Сполучених Штатів, це не так. І от ця ситуація дуже швидко може змінитися. Безумовно, це грає на руку Путіна. Безумовно, Путін зараз радіє кожен день, він не знає, не знає. Якщо він п'є, то, напевно, вже мав би спитися, тому що стільки відкривати пляшок з горілкою, ну, це будь-хто, для будь-кого це буде важко, а тим більш для Путіна, бункерного, бункерного діда. Ну, може, може він бухає сам однорило. Так чи інакше, вихід Сполучених Штатів з Європи, він безумовно вдарить по Європі, але він безумовно запустить і інший процес, а саме, що Європа, Європа врешті почне будувати свою безпеку вже самі з собою і в тому числі з Україною, тому що по великому рахунку саме Україна зараз має найбільш боєздатну армію, найбільш підготовлену до сучасних умов війни і найбільш вмотивовану армію, якщо ж на то пішло, і яка зараз протистоїть найбільшому ворогу. Сьогодні почали розглядати різні сценарії закінчення війни і кажуть, що вони кажуть, що, скоріш за все, в Україні станеться грузинський сценарій. Це я зараз нагадаю, це Світовий банк оприлюднив такі дані про різні сценарії закінчення війни, що фактично до кінця цього року це має статися. І от Україні пророкують грузинський сценарій, і він для України дуже погано, тому що Україна залишиться без підтримки Європи, без підтримки, звісно, Сполучених Штатів, сама з собою буде, буде наодинці залишена сама з Росією, Росія далі щось там буде намагатися робити, і Україна буде потроху сповзати в обійми Росії. Я не знаю, звідки такий сценарій взявся, враховуючи всі обставини.
Вони кажуть, що найбільш прийнятним, напевно, в перспективі для України був би все ж таки ізраїльський сценарій, коли є і своя сильна армія, і дуже серйозна підтримка, але немає саме військ іноземного контингенту на території України. Мені здається, що якраз такий сценарій найбільш ймовірний, враховуючи, що Європі легше платити. І причому, от знову ж таки, оце те, що зараз Трамп виходить з Європи, це зайвий раз нагадує а, Європі, що треба гуртуватися. Тож Трамп, намагаючись, можливо, зробити якісь там бенефіти для Сполучених Штатів, запустив процеси, як, в яких сто відсотків програє Америка, але сто відсотків виграє і Європа, і Україна, безумовно, тому що Європа – це Україна, а Україна – це, безумовно, Європа. До європейських питань, ну, відносно європейських питань, всі ви знаєте, що на цьому тижні двадцять першого травня застрелили в Мадриді, в Іспанії застрелили Андрія Портнова, це заступника голови адміністрації президента Януковича, це людина, яка будувала повністю, так, ну, принаймні про це кажуть, що вона будувала систему правоохоронну, що вона брала безпосередньо участь у реформуванні, в тому числі судів, і взагалі навіть не реформуванні, а побудувала суди таким чином, щоб ці суді, суди були повністю підпорядковані адміністрації президента, і, звісно, Портнов міг би цим всім керувати. Портнов, він виїхав з України після чотирнадцятого року, в дев'ятнадцятому році він повернувся в Україну, в певний час дуже хизувався цим своїм поверненням, розповідав всяку дурню по своїх постах, врешті завоював репутацію багнутого на всю голову і поплавленого, і, знаєте, це вже почало казатися, а справді людина, яка от таке пише в своїх фейсбуках, може кимось керувати. Ну, тобто ти або е, на всю голову попаяний, і до тебе ставиться, всі ставляться як до такого маргінала. Ну так, колись ти був кимось, а тепер хто ти такий, що такі речі пишеш? Або тоді я не знаю, як ця, ця система має працювати. Ну, ти, якщо врахувати, да, безумовно, він певний вплив через своїх якихось там людей на суди мав, але, можливо, можливо, його все ж таки вплив, його роль в функціонуванні правової системи України в останні п'ять років, як мінімум, була дуже сильно перебільшена. Перебільшена. Але я багато чую зараз в Фейсбуках багато читаю з цього приводу, що ну от тепер у України після того, як застрелили Портнова, я, до речі, зараз не особливо хочу розповідати, ну, точніше думати про те, хто це міг зробити. Єдиним фактом залишається той момент, що наші українські спецслужби досі якось так відмовчуються від цього питання, так само, як і робить Офіс президента, що дивно, тому що коли колись раніше був ліквідований якихось, якийсь там гучний військовий злочинець чи там ворог України, давайте згадаємо того ж Киву, ми про це дуже швидко дізналися від наших спецслужб. Вони перше бігли, казали, да, це зробили ми, це зробили ми, це зробили ми. А тут вони всіми своїми силами намагаються показати, або справді так воно і є, що Україна, скоріш за все, до цього не дотична, до ліквідації Портнова. А якщо Україна до цього не дотична і ймовірність цього дуже висока, то, скоріш за все, тоді до цього дотичний Кремль, тому що прибирають якогось свого свідка посіпаку, або просто не хочуть гроші давати, або просто бізнесові розборки, які там відбувалися між Портновим та якимось, які, якимось іншим бізнесменом. Тож, що я хочу сказати, що той шанс або то вікно, яке зараз відкривається, це про трошки про інше, не про реформування, а про те, що якщо виявиться, що найближчі місяць, <laughs> два, три, чотири, п'ять, шість, після того, як вже ліквідований Портнов і він вже ніякого впливу не має на нашу а, судову систему, то, можливо, він і не мав на неї впливу. Якщо за цей час нічого не зміниться, то, напевно, справа була, була зовсім не в Портнові. Принаймні, ще раз кажу, принаймні в останні п'ять років. Що було до цього? Ну що ж, справи на нього були заведені, а він повернувся в Україну і досить комфортно себе тут почував. Тож питання, безумовно, до чинної влади є. Але і з іншого боку казати про те, що раніше Портнов заважав, заважав щось реформувати, ну от зараз побачимо, наскільки він заважав щось реформувати. Тож такими були новини цього тижня, дуже насиченого тижня, дуже важливого тижня, про який казали, що це для України буде надважливий тиждень. Я хочу сказати, що ні, наступний буде, напевно, теж надважливо, а потім буде, напевно, теж надважливо, тому що для нас сьогодні кожен тиждень важливий, який ми вижили і залишилися живі, і ми перемагаємо, ми стоїмо на своїх позиціях і здавати їх не збираємося ані, до речі, зовнішньому ворогу, ані, до речі, внутрішньому, давайте не будемо їх називати ворогами, ані внутрішнім, внутрішній фронті. Хай буде так. Тож, наступний тиждень дасть нові події. Побачимось.